Цікава заява спец, спецпредставника Трампа у справах Росії і України Кіта Келлога. Він каже, що аудит витрат на війну проведуть і в Україні, і в Сполучених Штатах України. І також знову наголосив про те, що вибори в Україні повинні відбутися. Про це він сказав в інтерв'ю одному із американських телеканалів. Пане Юрію, як нам бути із цим аудитом? Нам його очікувати із якою емоцією? Чи чи беземоційно? Тому що з одного боку аудит можна провести і знайти там таке, що нам не сподобається, і в Сполучених Штатах, і в Україні. Чи варто нам на таке розраховувати?
І тут мав би бути голос Висоцького: «Вор должен сидіти в тюрмі».
Так.
Все дуже просте правило. Знайдуть щось, знайдуть винних, закон є закон, крапка. Аудит в будь-якому випадку потрібен, головне, щоб це не заважало прямим військовим діям. Мовно кажучи, щоб не відволікали командирів якихось безпосередньо, які на нулі чи десь там поруч, від їхніх завдань. Все решта, та будь ласка, мені здається, що більшість речей, що стосуються постачання, і так контролюються самим Держдепом, Пентагоном, окремими громадськими організаціями, є навіть з українськими коріннями такі організації, які рахують, виставляють претензії, вже маючи американський паспорт навіть там, доносяться до сенаторів і так далі. Ми в курсі цього. Десь є різні оцінки, за якоюсь там оцінкою нібито не додали два мільярди, може додадуть і так далі. Чи це критично там виправить ситуацію, я не знаю, але люди тим займаються. Хочуть провести аудит, як зробили з ю ес ей ай ді, будь ласка, хай проводять, щоб не було якихось безглуздих конференцій чи роздачі презервативів там, де вони там не потрібні, умовно кажучи.
Угу.
Далі, стосовно того, чи нам щось від цього може змінитися після цього аудиту, ну, можливо, поміняють якихось, умовно, там, кураторів, які цим займалися, так?
Угу.
Але ризиків того, що щось різко припиниться, я й не бачу.
Ну, поки що так, військова допомога не зупиняється, це ми точно, це ми точно знаємо, точно бачимо.